На Львівщині створюють Superhumans Центр. Це спеціалізований медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів. Тимчасове сховище для зерна. Фермери отримали рукави для зберігання продукції. Французькі волонтери допомагають переселенцям, як живуть у шелтерах на Львівщині.
Центр Superhumans на Львівщині створюють, щоб для лікування, реабілітації та протезування не потрібно було виїжджати за кордон. Облаштовують його на базі однієї із діючих комунальних лікарень Львівщини. Тут уже надають допомогу як військовим, так і цивільним із травмами та ампутаціями. Серед тих, хто тут лікується після поранення, військовий Микита Бабуркін. У травні він втратив руку, коли рятував побратимів у Тошківці на Луганщині.
Були інтенсивні артобстріли, та мій побратим був у підвалі, який знаходився в напрямку мінометного обстрілу. Ось в підвал почало залітати, та хтось повинен бути витягти їх. Ось. І в той момент, коли я туди поліз, якраз прилетіла вісімдесят друга.
Зараз чоловік лікується і готується до протезування в Україні.
Наші лікарі зовсім іначе, інакше відносяться до пацієнтів, тому що за кордоном мої хлопці лікуються, вони кажуть, що відношення гарне, але, ну, наприклад, ампутанти там просто ампутанти, вони не розуміють, що кожен хлопець – це історія.
Аби такі пацієнти, як Микита, залишались в Україні і отримували тут увесь комплекс від лікування до реабілітації з протезом, і створюють центр Superhumans. Зараз тут готують приміщення, робитимуть ремонт у двох корпусах, облаштовують і басейн для реабілітації.
Повністю реконструйований басейн. Ми хочемо зробити нормальний під'їзд з ліфтами, щоб можна було людині на візку заїхати, поплавати в басейну і потім виїхати. Повністю зміняться всі комунікації, повністю зробиться капітальний ремонт будівлі. І хочемо, щоб це все відповідало нормам інклюзивності.
За планом у центрі Superhumans розмістять палати, операційні, також тут в Україні виготовлятимуть протези.
Дві операційні, це такий стандарт. Перші два роки маємо пропустити через себе три тисячі пацієнтів по різних напрямках. Палатний фонд сорок п'ять ліжок. Весь проект і його утримання перші два роки буде коштувати п'ятдесят мільйонів доларів.
Це за умов, що жодна людина, яка постраждала внаслідок війни, тут не буде платити жодної гривні.
Гроші на створення центру залучать від закордонних та українських меценатів. Останнє масштабне надходження для створення центру – це одинадцять мільйонів гривень. Стільки отримали на аукціоні в Лондоні за автомобіль, який належав Фредді Мерк'юрі. Його продав український співак та шоумен Андрій Данилко. Повноцінно Superhumans Центр має запрацювати у дві тисячі двадцять третьому році. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Львівські лікарі пересадили нерв військовому. П'ять місяців у чоловіка була паралізована нога. двадцятип'ятирічний Олексій Свинар, родом із Харкова, разом із батьком двадцять п'ятого лютого пішов добровольцем на війну. На Ізюмському напрямку у червні потрапив під артобстріл. Уламок пошкодив сідничний нерв, який відповідає за рухомість ноги. Потім було три лікарні та дев'ять операцій. Далі Олексій потрапив у реабілітаційний центр «Незламні». Тут його ще раз прооперували.
Ми використали два нерви, які довелося скласти в вісім рядів для того, щоб відновити цілісність сідничного нерва. Ці нерви, які ми використовували для взяли з інших ділянок, а саме з гомілок, не мають рухових волокон, тобто вони не мають настільки важливої ролі в функції кінцівки. Є два такі часові рамки, коли ми чекаємо на результат, це є три місяці і півроку. Ми будемо оглядати пацієнта і оцінювати, чи відбулася регенерація.
Закінчити лікування та повернутися у лав- у лави Збройних сил. Заради всього, що в мене є. То. Якщо їх не зупинить, то, то що ж? Прийдуть додому. Я цього не хочу.
За добу двома евакуаційними потягами на Львівщину доправили сто сорок вісім вимушених переселенців, ще вісімдесят людей приїхали автобусами. Чотирма поїздами зі Львівщини у Перемишль вирушили п'ятсот сорок українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Поліція області опрацювала тисячу двісті п'ятдесят вісім звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сповіщень про повітряну тривогу в області не було. У понеділок, чотирнадцятого листопада, у Львові стартує опалювальний сезон. Про це повідомив директор міського департаменту житлово-комунальних послуг. Якщо у місті сильно похолодає, то тепло можуть вімкнути і раніше.
Ми моніторимо температуру, отримуємо дані від гідрометеоцентру, моніторимо кількість скарг на гарячій лінії, тобто думки мешканців ми теж моніторимо, але всім нагадуємо, що ми зараз живемо в особливий час, так, в часи агресії, коли нам треба В принципі, всім з розумінням поставитися до того, що ресурс треба економити.
Олександр Одинець зазначив, що під час підготовки до опалювального сезону у Львові замінили шість кілометрів теплових мереж, а також провели ремонт у котельнях, реконструкцію котлів на ТЕЦ один та обстежили системи опалення. За його словами, якщо в місті не буде газу та електроенергії, обігрів мешканцям забезпечать за допомогою буржуйок. Їх вже встановили у близько семи сотнях будинкових укриттях та школах. Також розглядають варіант перевести деякі освітні та медичні заклади на обігрів твердим паливом. Нагадаємо, сьомого листопада опалення включили у школах, садочках та лікарнях Львова.
Ну, ще не хрустить. Ще тижня два, певно.
За два тижні фермер Петро Лелик буде збирати урожай кукурудзи. Засадив сто шістдесят гектарів. Частина піде на корм, а шістдесят відсотків урожаю – на продаж. У минулі роки фермер одразу ж реалізовував зібрані зернові. Цьогоріч доведеться їх зберігати. Для цього використовуватиме спеціальні поліетиленові сховища – рукави.
Воно досить гарно зберігається, якщо належним чином було запаковано, то в принципі може зберігатися до півроку. В Україні зараз є досить такі великі ще перехідні залишки зерна, плюс потужностей не вистачає для зберігання, експортувати теж є великі проблеми.
Фермер безкоштовно отримав п'ять рукавів. Там зможе зберігати близько тисячі тонн кукурузи. Загалом на Львівщині такі рукави для зерна отримали сорок сім фермерських господарств.
На сьогоднішній день пропускна спроможність наших портів є обмежена. Ми всі про це знаємо. І це зерно залишається тут. Тобто його от зараз збирається врожай, його фізично треба кудись розподіляти. І рукав дозволяє саме розподілити цей обсяг, тобто продовжувати надалі посівну, тому що якби не було такого рішення, то ставало взагалі питання, чи варто продовжувати збирання.
Львівським фермерам передали понад шістсот поліетиленових рукавів для зберігання зернових.
In July, uh, the government asked F A O
У липні Міністерство аграрної політики та продовольства звернулось до ФАО за допомогою щодо зберігання зерна. Ми змогли закупити тридцять п'ять тисяч рукавів. Загалом ми зможемо завдяки цим рукавам зберегти більше шести мільйонів тонн зерна.
Отримати такі спеціальні рукави, які слугують тимчасовим сховищем для зерна, змогли фермери, які мають сто і більше гектарів землі.
Зараз зерно продавати, особливо малим фермерам, скажімо так, дрібним виробникам, абсолютно невигідно. Тобто логічно, що е, ринки, скажімо, не є, е, як би так виразитися, не є рухливі. Це вихід надзвичайний, просто надзвич-, надзвичайний вихід в надзвичайній ситуації. Але е, я би сказав, що треба тепер думати про друге. Буде вже посівна триває, так? І буде весна. І треба зараз подумати, як підтримати, крім тих середніх і великих, як підтримати малих фермерів. Тобто саме тих дядьків фермерів. Чому? Тому що почнеться весна, і в мене є таке перечуття, що частина з них відмовляться від зернових.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
На території монастиря біля Львова мешкає близько трьохсот переселенців. Ними опікується французька організація «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ», що допомагає людям у двадцяти чотирьох країнах.
Наша мета як Прем'єр Уржанс – допомагати цим людям забезпечити їхні базові потреби в плані медичних сервісів, гігієни, санітарії. Медики, наприклад, консультують людей з приводу первинної медичної допомоги, роблять деякі аналізи, забезпечують електрокардіограму.
Юлія Смирнова виїхала із Запоріжжя. Її чоловік залишився вдома служити у теробороні. Жінка від весни з трьома дітьми мешкає у цьому прихистку.
То були обстріли такі, що приватний будинок дачний ходив ходуном. І діти як градами стріляли, то падали, зразу плакали, ховалися під кровать. Повибивало шибки, повибивало вікна, то не було ні вдень, ні вночі покою, і вирішили, що треба десь дітей ховати далі. То приїхали сюди.
А пенсіонерка Лідія Бандрівська виїхала із села Званівка, що у Бахмутському районі. Каже, село дуже постраждало від обстрілів.
Зараз воно дуже розбите, дуже розбите. Як показують, дехто там лишився і нам присилають в телефон, то, то страшно дивитися. Розвалені, деякі вікна повилітали, немає даху, кажуть, там, оті ж люди нам кажуть, що потолки попадали всередину, тільки стіни стоять і все.
Жінка розповідає, що чекає на повернення додому, хоча її батьків за часів сталінського режиму примусово переселили з Польщі на Донбас.
А там місних багато людей є, є що такі добрі, а є такі, що нас обзивали бендерами. Бендери, бендери. А сюди приїхали, в магазин зайдеш, чуєш, що так тихенько у вухо, москалі, москалі, з, Дон, з Донбасу приїхали.
Французькі благодійники відвідують прихистки у різних регіонах. Вимушені переселенці можуть отримати найнеобхідніші речі.
Наша організація почала працювати в Україні у дві тисячі п'ятнадцятому році на Донбасі. Ми намагалися допомогти людям, щоб задовільнити їхні базові потреби, а також підтримували місцеві медичні заклади.
Також переселенці із цього шелтера можуть отримати консультації соціальних працівників, зокрема щодо пенсій та майна, що залишилося в окупації. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Ось так лазером вирізають металеві листи для майбутніх пічок. До повномасштабного вторгнення Росії це підприємство у Стрию виготовляло каміни та топки. Тепер, окрім основної діяльності, тут створюють та передають пічки для військових на схід. Металеві листи ріжуть згідно з проєктом, який розробили інженери. На наступному етапі деталі згинають.
Це є робоча консоль, в якій вводиться товщина, довжина і кут. Кут задано, задаєте кут, який, який буде виконувати станок.
Е, Цей на комп'ютер призначений для того, тобто в ньому зберігаються всі креслення, які для кожного виробу е, своє креслення. Е, Станок є фактично новим, він виконує люби, любої складності деталі.
Зігнуті частини пічки відправляються на зварювання. Згодом пічки фарбують спеціальною фарбою, яка не виділяє токсини під час нагрівання, пакують та відправляють на схід.
Зазвичай звертаються військові з різних типів військ, включаючи від П В О до е, піхоти, і запити в них е, зазвичай дещо диференціюються. Тобто, якщо це на більшу якусь частину, на більшу кількість осіб, це може бути велика піч. Е, проте в основному йде мова про менші печі такого взірця, як ви якраз бачите, який є доволі універсальний, він швидко і оптимально робиться, і він є легкий.
Вага однієї такої пічки близько дванадцяти кілограмів.
Основною ідеєю було зробити максимально доступну піч для того, щоб бійці дуже швидко її зібрали, розібрали. В комплекті йдуть всі необхідні інструменти, не потрібно їх шукати, тому що вони є комплектні і збираються буквально за п'ятнадцять-двадцять секунд. І розбираються ідентично, що є дуже важливо для мобільності під час військових якихось дій.
В тиждень підприємство виготовляє близько п'ятдесят таких пічок. Матеріали купують за власні гроші, тому при запиті просять необхідні документи, аби переконатись, що пічка дійсно втрапить до військових. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.